Друзі, всім привіт! Настав такий момент, коли хочу наростити об'єми, продаю свій комбайн. Такий мойсейчик. Виїхав на сою. Сою молочу другий раз. В мене три сезони. Так, почнемо спереду. Коса в гарному стані, сегменти переклепані всі. Там ще є нова, на комбайні не стояла. Так, тут все добре, ремні поміняні, ремінь поміняний. Потім йде на наклону і нижній вал новий, верхній вал новий на замовлення. Колесо, ну, таке в такому стані колесо. Я думаю, ще походить. Власноруч в цьому році поставив кабінку. Є там обдув на кабінці. Чугунний варіатор, рульова гідравліка, бітер до мене ще зроблений. Щеплення робив в цьому році, коробка без проблем. Потім тут все нормально. Комбайн з січкарнею. Дивіться, по двигуну. По двигуну. Оце я доливав масло. Була на початку сезону повна каністрочка. Масло стільки з'їв. Потім тут решета. В гарному стані, є все комплект на всі зернові. Соломотраси всі ціленькі. Не шатається, не хитається. В минулому році поставив нову гуму польську Кабат. Січкарня на жорстких ножах. Ножи в цьому році все, що треба було, все поміняв. Противорізи в ідеальному стані. В цьому році поставив новий, купляв ремінь. Це колесо теж нове. Елеватори відреставровані. Тут такий, зараз покажу вам стан. Це домолот, зірочка нова, цеп новий. На зерновий. Отакий стан. Ну, він ще походить, але його під заміну. Ще там є куди натягувати. Таке. Потім варіатор в гарному стані. Ремінь новий, ремінь новий. Тут ремінь новий. Є зірочки під різні культури. Потім це колесо абсолютно нове. Перший раз на ньому виїхав. На наклонній тут все ідеально. Цеп новий, вали нові, я вже казав. Так, зараз покажу вам печі барабаня.
Оце так він скривається. Дивіться, такі бичі. Всі в дуже гарному стані. Проволоку я доставав під барабаня, повністю проволоку міняв. Так, дивіться, бункер. Бункер ціленький. Ніде нічого не прогнивше. Тут так само. Зараз покажу сам бункер двигуна. Цей ланцюг я теж міняв. Зірочки там в гарному стані. Двигун не митий. Це він сезон відмолотив. Я один раз його посеред сезону. Так, нюанс. Помпа підтікає. На даний момент лежить помпа нова. Я думаю, що я його заміню. Це тут в мене рульова гідравліка. Цю планочку треба викинути, вона тут не потрібна. Циклон все крутиться, все працює, все добре. Потім це його бункер. Приблизно влазить десь 100 на 200 по пшениці. Все чистеньке, ніде нічого не підтікає, крім помпи. Помпу є нова, ще раз повторюсь, під заміну. Так, тут повністю цей механізм оцей повністю все відреставрований. Ну і так все, в принципі, кабінку ще покажу. Є світло, повороти, все працює. Дворник в кабінці. Так, тут полочка. Там на каналі в мене є багато відео. Це все переключається, гальма є, ручник працює. Тут світло вмикається, тут вентилятори помаліше, скоріше. Світло в салоні є. Отакий комбайник. Стоїть рульова гідравліка, повертається легесенько. Сигнал є. Отакий комбайн. Домолочую і буду продавати. У зв'язку із збільшенням об'ємів. Ще раз, два жабка 2,50 чистого косіння. Це все крутиться легесенько. Є нюанси деякі, подзвоніть по телефону, все розповім. Все, всім дякую.